Шановні кияни та гості столиці, ми запрошуємо вас через п'ять хвилин до вільного мікрофону, де ви зможете дізнатись про свої права і обов'язки і як захистити свої права і обов'язки за допомогою Конституції України. Ми хочемо привернути вашу увагу до того, що наша нова чесна влада і Кабінет міністрів намагаються змінити Конституцію. Цього неможливо робити. Наші громадські спеціалісти, юристи по місцевому самоврядуванню, правозахисники розібралися, що Конституція – це єдиний документ, який захищає наші права, і нам треба його відстояти. Оскільки стоїть під питанням зміна національного багатства, Конституції, в якому, в якому прописано наше право на е, власність, на національне багатство. Ми поділимось для того, щоб ви знали, як захиститись, як сформувати територіальні громади власники. Про це говорять всі кандидати в депутати, але не розказують механізм створення територіальної громади і що це вам дасть. І
Шановна громада, я юрист, магістр права місцевого самоврядування. Після свого ознайомлення з проєктом, який пропонують численні змін до Конституції, хочу наголосити і звернути вашу особливу увагу. Не потрібно допускати нам зміни до Конституції. Тобто всі зміни до Конституції, які пропонуються зараз, є нічим іншим, як, що, як змовою олігархів проти українського народу. Нас хочуть забрати нашу українську власність. Статті, такі статті, як п'ята Конституції України, тринадцята, чотирнадцята, встановлюють, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Вся власність, яка на території України знаходиться, на природні ресурси, на землю, є власністю українського народу. Ми з вами, як громадяни, є співвласниками цієї власності. Цю власність у нас украли олігархи, і тепер, щоб легалізувати украдену, приватизовану власність, у нас вони хочуть змінити Конституцію. Тому, що для них потрібно лише тепер вчинити одну дію – це прибрати право власності українського народу на наше загальнонародне державне майно.
Читати, розбиратися в Конституції України, розуміти системно, системно аналізувати норми права, закладені в ній, і створювати територіальні громади за місцем вашого проживання. Ми, ініціативна група по місту Києву, допоможемо всім порадами, кому потрібні поради щодо змін, щодо створення територіальних громад. Територіальна громада – це як представник власника українського народу на певній території, їй підкоряється і сільська рада, і міська рада, і сільський голова. Тобто у нас будуть відносини тоді з обраними посадами, обраними посадовцями, чиновниками, як відносини, де громада буде роботодавцем, а чиновник буде найманим працівником, сільський голова буде найманим працівником, президент буде найманим працівником. Права територіальної громади прописані в Конституції, яка наразі чинна у статті сто сороковій, сто сорок першій, сто сорок другій і сто сорок третій Конституції України. Бюджет, до речі, на даний момент жодного немає конституційно створеного органу. Наприклад, я беру по місту Києву Київська міська рада. Київська міська рада мала би бути створена е, територіальною громадою міста Києва. Коли е, наші юристи звернулися, наші колеги-соратники звернулися до, е, за отриманням витягу з єдиного реєстру юридичних осіб, то Київська міська рада е, не створена, не створена територіальною громадою міста Києва, оскільки територіальної громади міста Києва нема взагалі як юридичної особи публічного права. Громад, для створення громади необхідно, щоб жителі певної адміністративної територіальної одиниці об'єдналися п'ятдесят плюс один голос. Вони приймають на зборах свій статут. Статут е, затверджують і створюють свої е, виконавчі органи. Для, для створення територіальної громади на даний час нам не потрібно жодних нормативних актів, окрім Конституції України і Європейської хартії місцевого самоврядування. Е, також потрібно користуватися постановою Верховної Ради про місце, про збір громадян за місцем проживання. Саме там закріплено інститут громадських представників, які мають право збирати підписи, якщо територіальна громада налічує велику кількість е, людей, Збирати підписи для того, щоб ці громадські представники представляли тих людей, які делегували їм свій голос для створення територіальної громади.
Ми вам радимо поговорити з юристами, правозахисниками, які підкажуть е, про те, як захистити свої права за допомогою Конституції, як стати власниками і що таке самоврядування, про яке говорять всі кандидати в президенти, але не розказують механізму реалізації самоврядування. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада. Ми часто про ці слова чуємо. А що це таке? Одні говорять, що територіальні громади вже створені, а інші говорять, що територіальні громади вже народжені, і навіщо їх створювати ще раз? Гра слів – це не просто гра слів, а в цих нормативних моментах правозахисники розібралися. І ми повідомляємо вам про те, що територіальна громада, як первинний суб'єкт місцевого самоврядування, являється тим суб'єктом права, публічного права, через який реалізовується ваше право на власність. Якщо у вас викрали прибудинкову територію, якщо олігархи забрали парк чи сквер, а ще страшніше, коли забирається стадіон, шкільний стадіон єдиний на три школи, то на, за допомогою Конституції ми могли відстояти ці права. Яким чином? Зібратись п'ятдесят відсотків населення адміністративно-територіальної одиниці або громадських представників і проголосити створення територіальної громади і затвердити статут, в якому прописати всі норми права, е, прав е, ради громади і зареєструвати власність. Зареєструвати, створити реєстр власності і реєстр власників. Це саме основне, що відрізняє територіальну громаду як суб'єкт публічного права і власників від просто поняття територіальна громада. Якщо ви киянин, то ви маєте стати свідомим, звернутися до Конституції і зрозуміти, що для того, щоб припинити безпреділ на своїй території, вам треба створити територіальну громаду, суб'єкт публічного права.
Це не до мене.
Ми поділимось з вами на нашому сайті громадському. Ми ініціативна група мешканців Дніпровського району, Дарницького району, Голосіївського району. Вже створили такі ініціативні групи. А ви згадайте, чи в вашому районі є власник територіальна громада? Чи ви знаєте, що належить Нам, киянам, на вашій території, а вам належить все. Ви маєте оприлюднити цю власність через реєстри власників і контролювати кожну копійку. Коли говорять про те, що будуть сформуватись бюджети у вас на місцях, то це можна зробити лише тільки після затвердження реєстру власності. Тепер іще дуже важливе таке питання. Ми всі чуємо про зміну Конституції. Шановна громадо, шановні власники, ми не маємо допу-, не маємо права допустити зміни до Конституції. Конституція України – це найкращий дем-, демократичний документ в Європі. В Чехії, в Словакії, в Польщі не допустили привласнення національного багатства в руках окремих родин, олігархів. Вони стали повноцінними власниками, реалізовуючи статті Конституції. А у нас найкраща Конституція, але чомусь нова чесна влада хоче її змінити. Ми не можемо допустити того. І тому взяли мікрофон, вільний мікрофон, і стукаємось до сердець киян. Станьте власниками, створіть територіальні громади, зареєструйте статут, в якому пропишіть власність цього району, кому належить, яку користь отримує від того громада, як наповнюється бюджет, як використовується бюджет. І тоді у нас не буде проблем з соціальним забезпеченням, тоді у нас не буде проблем з пенсійним забезпеченням. А так, в результаті того, що Конституція не реалізовується, і в дев'яносто шостому році ми не стали власниками, то державні органи у нас отримали статус і зареєстровані як суб'єкти публічного права, ой, вірніше, суб'єкти господарської діяльності. У нас нема державних органів. У нас є приватні суб'єкти господарської діяльності. Державні органи зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності. Для того, щоб припинити таке зухвальство, треба оприлюднити власність, сформувати територіальні громади кожного району в столиці і контролювати їх використання. Шановна громада, будьте свідомими, підходьте, цікавтеся, читайте Конституцію, знайомте з Конституцією своїх дітей, адже їм жити і виплачувати борги, отримані з Європейського міжнародного фонду.
Провокаторів завжди вистачає.
Шановна громада, цікавтесь справами самоврядування. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада. Створюйте територіальні громади як суб'єкти публічного права власників. Всі присутні біля вільного мікрофону – це прості кияни, громадяни, які розібралися, що Конституція має бути збережена до збережена в повному обсязі. Це найдемократичніший документ. Правки до Конституції неможливі, допоки не буде оформлена власність національного багатства за громадянами України. Зверніть увагу, ми з вами по паспорту є громадянами України, а всі нас кличуть фізичними особами. Розберіться в таких колізіях права. Ми, прості кияни, маючи відповідну освіту, взяли мікрофон для того, щоб просто донести істину до киян і привернути увагу, що для того, щоб припинити весь цей безпреділ і припинити розкол в країні, треба об'єднатись просто на, на фоні на, навколо Конституції. Не треба привертати увагу до зброї. Наша зброя – то Конституція України. Ми захищаємо її. Ми закликаємо зупинити будь-які правки до того, допоки не буде створена територіальна громада в кожній адміністративно-територіальній.